Вітаю! Сьогодні ми розглянемо платформу штучного інтелекту для створення візуальних об'єктів Leonardo. Зайти на неї можна під своїм аккаунтом Google. Під час першої реєстрації вас може попросити обрати, з якою метою ви використовуєте ресурс, для бізнесу, для освіти, там інші варіанти. І ви потрапите на ось таке вікно, стартову сторінку. Зверху зліва у нас буде налаштування, ми можемо відкрити свого аккаунту. Дещо нижче кількість токенів, яка нам дається щодня, тобто монет, для того, щоб ми могли генерувати зображення, відео. В день їх дається 150, ну я вже маю залишок на сьогодні 122. Далі йдуть різні функції, які ми можемо тут використовувати. Спочатку Home, це домашня сторінка, ми зараз на ній якраз стоїмо. Далі різні можливості функції. І вони тут також дублюються зверху на такій панелі інструментів. Нижче на головній сторінці розміщуються найпопулярніші або останні зображення, які створені на цьому ресурсі іншими користувачами для натхнення. Для того, щоб подивитися, як же влаштоване, як створили це зображення і який промпт написали, тобто запит створили штучному інтелекту, щоб зображення з'явилося, можна відкрити картинку у збільшеному розмірі і почитати. Ну, наприклад, ось у нас є якась картинка, так? Кожна має сердечко для того, щоб можна було проголосувати і підвищити рейтинг. Ну і ось, наприклад, відкриємо це зображення. Ось це, що зверху у нас прописано, це є промпт. Його можна перекласти правою кнопкою миші, якщо у вас браузер налаштований, Google-перекладач працює, значить через праву кнопку миші перекласти. У мене ще додатково встановлений на браузер Google Chrome розширення встановлене DeepL, тому я перекладу ось цим інструментом. І ось ми бачимо, що скільки тексту треба було написати для того, щоб зображення з'явилось. Тут важливо під час створення зображень використовувати і стилі, в яких ви хочете, стилі, жанри, наприклад, епохи в мистецтві, там, класичне, візантійське, середньовічне, готика, відродження тощо. Це і жанри, особливо зараз популярні жанри фантастики, такі як стимпанк, кіберпанк, фентезі. Це і якщо ви хочете в мультяшному форматі зробити, то згадати, який вам більше мультфільм, якої компанії подобається, чи Walt Disney, чи Pixar, чи DreamWorks. І чим більше ви ось такого всього пропишете, тим точніший буде ваш промпт.
Нижче, так, я закрила, нижче під цим промптом є така фраза «negative prompt». Це ті речі, які користувач, коли створював це зображення, йому не подобались, і він прописував в негативному віконечку для того, щоб штучний інтелект прибрав якісь зауваження. Давайте я зараз перекладу це також. І зверніть увагу, роги, вуха тварин, зайвий рядок, тобто ось тут, наприклад, погані очі, некрасиві очі, мутовані руки і пальці. Якраз ось такими кінцівки штучний інтелект поки що ще не дуже добре їх промальовує. Буває таке, що там замість 5 пальців 4 чи навіть 3, або пальці занадто довгі. Ну і те ж саме стосується інших таких речей, тобто буває таке, що не гарно промальовує. Тому всі ці зауваження можна писати у негативному промпті. Так, я повернусь, закрию це зображення, ой, повернуся назад. І таким чином ми можемо зрозуміти, як же нам створювати зображення для того, щоб воно було таке або реалістичне, або мультяшне, або, відповідно, в якомусь стилі. Ну, ось, наприклад, зображення гамбургера відкриємо. Що тут прописано? Зараз перекладемо. Так. І ось яскрава висококонтрастна кінематографічна фотографія. Тобто треба прописати, якщо ви хочете великий контраст, значить все прописуєте. Наприклад, вам сподобалось зображення, але ви хочете дещо в ньому змінити. Тобто зробити копію цього зображення і на основі нього зробити ремікс, тобто своє вже зробити, щоб воно у вас було уже у вашому аккаунті, у ваших напрацюваннях, але дещо вам не подобається. Тоді можна натиснути ремікс і ось, ну, це трошечки внизу, це у мене вже були ці зображення. Ось цей текст ми можемо чимось дописати. Наприклад, я побачила, що там не вистачає гірчиці на фото. Значить, що я зроблю? Я додам, я не знаю, як перекладається гірчиця, можливо, і знаю, але забула. Зараз ми перевіримо. Так, гірчиця. Mustard, правильно, так, згадала. І давайте напишемо, що над, наприклад, по кетчупу Стікає гірчиця. Давайте так спробуємо, подивимося, що вийде. Повернемось сюди і ось так додамо. Отже, ми хочемо згенерувати нове зображення. Причому генерується одразу декілька їх. І ось тут нам прописується справа, що генерувати і одразу забереться 20 монет. Подивимося ще зліва, що ми можемо змінити. Ми можемо змінити стиль. Тобто тут кінематик прописаний, а ми можемо якийсь інший. Я не знаю, який це буде, тому що тут стилів багато, який результат може бути зовсім інший. Який контраст – середній, високий чи низький. Ну, залишимо такий медіум. Те, що зображено ось тут у вигляді таких кристаликів, це додаткова функція, тому ми їх не використовуємо. І, наприклад, формат, який ми хочемо, можливо, не книжковий, а альбомний ось такий. Маленьке зображення чи середнє, велике недоступне, але тут є така функція в цьому редакторі, ми далі розглянемо для того, щоб можна було точніше зобразити зображення, більш яскраве. Не яскраве, а точне. Кількість зображень деколи вдається змінити, але ви бачите, що я ось навожу, то одне, два, три зображення ми змінити не можемо, це додаткова функція. Отже, залишаємо 4. Якщо ще додаткові якісь вам захочеться розглянути інші речі, то ви можете це подивитися. І генерувати натискаємо 24 монетки, тому що я щось змінила формат, бачите, уже 24. Генеруємо. Поки генерується, коли зображення згенеруються, вони автоматично потраплять у наші напрацювання на цьому ресурсі. І всі речі, які ми тут створюємо, вони тут залишаються. Так, і ось ви бачите, що створилось 4 зображення. Стиль ми змінили, але особливо він непомітно, що тут стиль змінено, і вже у нас гірчиця є, тобто 4 нових зображення ми вже маємо. Повернемося назад до головного меню, де я можу їх побачити, всі зображення, які я створила. Це, здається, Image Creation. І от тут є наше зображення. Ми можемо навіть перетворити чи знайдене зображення, чи те, яке ми створили, у відео невеличке. Ну, давайте оберемо один із варіантів, наприклад, ось цей. Відкрили його, так? Нам сподобалось воно саме. Так, і коли ми на нього наведемо, то ось тут внизу є така, як ну, кадр такий. Натиснемо на нього і Так, що воно хоче? А тут воно не хоче цього створювати, можливо, в мене вже не вистачає ресурсів, але 25 небагато ще. Ну, давайте. Так, добре, а ну, цей варіант спробуємо. Ні, хоче уже. Зараз спробуємо цей варіант. Недоступне відео. Ну, спробуємо використати в наступному моєму відео, яке я буду робити. Тоді давайте поки перейдемо до ще до такої функції, як realtime canvas. Це перший пункт. Тут можна намалювати щось, або спочатку записати промпт, що ви хочете намалювати, а потім підправити. У лівій частині такого редактора, можна сказати, відображається те, що ви будете створювати зображення, а справа буде відображатись те, що вам штучний інтелект буде трошечки допомагати. І ось давайте, наприклад, намалюємо тюльпан. Я напишу англійською tulip. І ми бачимо, що вже щось у нас вже справа з'явилось. Ми ще нічого не почали малювати, а вже справа що з'явилось. Чому це так відбувається? Тому що справа у нас ідуть налаштування. І ось саме оцей повзуночок нам вказує на те, який відсоток, 69% ми даємо право креативити самому ресурсу. Але ми можемо зменшити цей відсоток і поки що нічого не даємо йому креативити. Ну і, наприклад, оберемо колір, ну нехай буде яскравий такий рожевий колір. І починаємо малювати. І справа у нас створюється зображення відповідно до того, що ми вже промальовуємо. Ми можемо зменшити рівень креативу, щоб взагалі було дуже схоже на наше. Можемо збільшувати, і тоді тюльпан буде промальовуватись ще більше. Поки що зменшимо, наприклад, і додамо інший колір для того, щоб намалювати там стебло, листя. І бачимо, що зараз у нас цей листочок буде промальовуватися. Додамо ще один. І так, бачите, що відбувається справа. Чим більше ми будемо надавати можливості, тим буде більш, але він може перетворитися зовсім не в те, що нам потрібно. Крім цього, нехай дамо небагато. Крім цього, тут можна ще обрати стиль, в якому ми хочемо створювати зображення. Ось аніме, кінематик.
Так. І, наприклад, на якомусь етапі ми бачимо, що зображення саме таке, яке нас влаштовує. Наприклад, воно нам сподобалося, ну, але я би хотіла ще все-таки рожевим зафарбувати тут, тому що занадто темне воно, так? Ми його зафарбуємо. І якщо ми хочемо вже, щоб ось це зображення правити, бо воно нам, припустимо, сподобалось, ми натискаємо ось тут кнопочку таку, що Output to Input, тобто ось це вихідне зображення нехай вже буде вхідним. І ми бачимо, що і зліва, і справа вже зліва з'явилось те зображення, яке ми сформували, так, а справа вже знову штучний інтелект починає креативити. І, наприклад, нам тут щось ще треба підправити, намалювати, так, тобто всі ці речі можемо робити, додати ще там зелені побільше, і вже він буде працювати над тим зображенням, яке ми скопіювали сюди. Зображення потім можна завантажувати там у вигляді картинки, зберігати, тому все це відкривати, використовувати. Ось це ми зараз розглянули у цьому відео, що як орієнтуватись на платформі, де розміщені різні зображення і як подивитися промпт, який написаний до конкретного зображення, як зробити ремікс, а також розглянули ось цей перший ресурс Real Canvas. Real-Time Canvas. Дякую за увагу!